Мої вам вітання від найменш послідовної блогерки Буктюбу. Чому? Тому що я планувала приходити до вас хоча б раз на 2 тижні навесні і прийшла, сподіваюся, всередині осені. Але це не основна причина, чому я характеризую себе саме так наразі. Основна причина полягає в тому, що за час, поки мене не було, я встигла побувати в 3 країнах. Остання моя подорож була у відрядженні в Ірландію. Я знімала дуже багато краєвидів Ірландії для вас, щоб з вами поділитися, показати. Планувала читати Катабасис або Катабасис, то як його називає, сама Ребека Кван називає Катабасис. Планувала його читати, знімати і думаю, клас, покажу нову країну з новими краєвидами, місце, де знімали Гаррі Поттера, і заодно розкажу про нову книжку до того, як вона вийде на українському ринку, щоб ви розуміли, чи вам її читати, чи ні. Я прочитала 8 сторінок за 2 тижні. Але все, що я назнімала, занадто добре для того, щоб залишатися в архівах, як залишилася попередня моя подорож по Польщі і Чехії. Тому це відео буде дуже експериментального характеру. Я буду вам розповідати про цю книгу в процесі монтажу, підготовки цього відео і також пояснення, що в ньому відбувається, тому що там просто розрізнені шматочки ірландської природи, яка, до речі, неймовірна. От з такою першою частиною я дякую всім, хто залишився, і відправляю вас послухати мої думки про перші 8 сторінок цієї книги, які я встигла записати в Ірландії. А далі буду вам показувати, що з цього вийшло, і буквально з вами разом в прямому ефірі будемо монтувати це відео, тому що який інший вибір я маю наразі.
Я розумію, що це дуже дивний ракурс, але я десь загубила свій штатив, а нового в мене немає, тому що я у Дубліні. Я приїхала сюди у відрядження сьогодні, перший день, неділя, за вікном похмуро і сіро, але я не втрачаю надії, бо в мене немає вибору. Сьогодні ми підемо гуляти, в нас відносно вільний день. Візьму себе, звісно, <laughs> Себе я візьму в руки, а вас візьму з собою, покажу вам місто, покажу, можливо, Trinity College, ми неподалік від нього живемо. І в цілому покажу, яка тут атмосфера, яка тут ситуація і що за холоднеча. Я тут по роботі, в мене відрядження, і я ще взяла кілька власних днів відпустки, щоб тут погуляти і покататися Ірландією, принаймні тією частиною, яка мені доступна. І дуже сподіваюся, що зможу для вас зняти щось прикольне, атмосферне і осіннє. Без книжок я не поїхала, я взяла з собою книгу, новиночку від Ребекки Кван. Вона мені приїхала буквально в останній день, передостанній день перед відрядженням. І я вирішила, що треба брати з собою, треба читати.
І сподіваюся, що розкажу вам про те, як мені ця книга ще до того, як вийде український переклад.
Дуже наївна Надя. Дуже-дуже наївна.
Почала читати книжку, буквально кілька сторінок прочитала, але вона вже така трошки іронічна, вже багато деталей прописаних. І книга починається з того, що наша головна героїня, я так розумію, на ім'я Еліс, вирішує вирушити до пекла для того, щоб звідти визволити свого професора і керівника, тому що їй дуже важливо заручитися підтримкою цього професора для того, щоб закінчити Кембридж, стати його випускницею, а він, як назло, потрапив у пекло, і з того, що поки що я встигла прочитати, вона не остання людина, яка в цьому винна. І ось ми починаємо книгу з того, що вона вирішує туди піти, його звідти визволити і стикається зі своїм знайомим студентом. Також він такий, з одного боку, роздовбай, з іншого боку, він геніальний, йому не треба там зубрити і штудіювати купу книг для того, щоб класно вчитися і розбиратися в предметі. І ось він застає її в планах вирушити в пекло і просто вирішує доєднатися до неї в цій пригоді. Що цікаво, тут описано те, що Еліс бере з собою до пекла, і серед іншого тут, по-перше, лембас.
Потім я почала слухати цю книгу, і в оригіналі це Lembas Bread. Тому не лембас, а лембас. Sorry.
Якщо ви читали або дивилися «Володаря перснів», це хліб, який дуже-дуже швидко насичує, і там це була їжа ельфів, а тут написано, що нічого магічного, в принципі, в лембасі немає, це просто екстракт протеїнів, вижимка, по суті, протеїнова і дуже-дуже багато цукру, тому цей хліб настільки добре насичує. Це цікавий такий кросовер між реальністю і вигаданим світом. А ще смішно, що серед іншого в нашої героїні в сумці до пекла є Марсель Пруст, перший том Марселя Пруста. І тут дуже іронічно сказано про те, що Марселя Пруста вона ще не читала і не знає про нього нічого, але Кембридж змусив її бути тією, хто хоче читати Пруста, тому вона його вирішила взяти з собою на випадок, якщо раптом у пеклі буде якось нудно. Це, як на мене, досить іронічно написано. Поки що по перших сторінках мені подобається, але, звісно, що це дуже-дуже рано, щоб робити якісь висновки. Буду тримати вас в курсі.
Брехня.
Сподіваюся, що в мене буде час і на те, щоб почитати, і на те, щоб вам розповісти про те, що я читаю.
Не було.
Принаймні, план у мене такий.
Амбітний.
А зараз буду читати, бо моя колега, вона зараз ще збирається, в неї потоп, не зливається вода в душовій, і її вирішили
переселити. Давайте покажу вам поки що мій номер. Ми живемо в готелі Дейвенпорт. Оце от я збираюся сьогодні йти отак. Ванна, столик з кавою, мої там речі. Це настоянка п'яна вишня, яку ми взяли колегам показати. Перший раз бачу номер з телевізором. Моє величезне ліжко на одну персону. Моя робоча зона, зона для читання, ще один ноутбук. То мій особистий <laughs> ноутбук, а це мій робочий ноутбук. І вид з вікна. Ось такий у мене сірий, похмурний Дублін.
І от на цьому етапі ми з моєю колегою Анжелікою пішли до Трініті коледжу. В той день ми не змогли потрапити на екскурсію, але потрапили на неї в інший день. І щоб не розривати відео фрагменти на різні моменти у відео, я додав все, що стосується Трініті коледжу і екскурсії Book of Kells або Кельтської книги, саме сюди, щоб ви могли подивитися. В цілому Трініті коледж – це досить значущий виш, дуже древній виш. Його випускниками були Семюель Бекет, Брем Стокер, Оскар Уайлд, Саллі Руні, актор, який грав Джофрі, там навчався. Коротше, дуже такий плодовитий виш на значущих людей в сфері мистецтва, як мінімум літератури, але і не тільки. Щодо кельтської книги, це спадщина Ірландії, одна з найзначущіших пам'яток культури ірландської. Це ілюстрована книга, дуже багато ілюстрована вручну книга 9 століття, розписана монахами. І на честь неї там на території Трініті коледжу в бібліотеці була виставка і також інтерактивна виставка поряд. До речі, ми застали під час цієї екскурсії дуже унікальний період, коли книги частково забрали з бібліотеки для того, щоб привести все до ладу, оновити, підрихтувати там, де це було потрібно. Це трапляється раз на 100 років, і ми застали отакі напівпусті полиці і, можна сказати, реорганізацію поличок. А ще в бібліотеці ви побачите, під стелею висіла величезна земна куля. Вона називається Гая, і такі експозиції є по всьому світу. Я додам ім'я засновника цієї виставки, цього проєкту на моменті, коли ви побачите, власне, Гаю. Ось, тому, якщо вам це цікаво, залишайтеся, покажу вам Трініті Коледж і багато що цікавого.
Я чесно намагалася вам записати відео на камеру, щоб якість була кращою, але на камері закінчилося вільне місце, тому буде відео з телефону. Відволікаємося від подорожі Ірландією моєї, розповім вам про пекло. Точніше, про книгу про пекло від Ребекки Кван. В цій книзі також дуже відчувається, що Ребекка Кван дуже начитана, дуже обізнана людина, дуже багато знає і не соромиться це показувати. Тут дуже багато відсилок до різних літературних творів, до міфології. Наші герої, як студенти Кембриджу, теж дуже начитані, теж дуже ерудовані, і теми для розмов у них відповідні. Тим не менш, якщо порівнювати Катабасис або Катабазис з Вавилоном, то я думаю, що ця книга сподобається більше тим, кому не сподобався Вавилон саме академічною складовою. Там був дуже великий упор саме на академку, а тут такого немає. Вона читається дуже легко. І насправді, навіть попри те, що тут порівнюються різні варіанти пекла, описані письменниками, описані у мітології і в різних інших джерелах, тим не менш, не обов'язково знати і бути знайомим з першим джерелом. Наприклад, якщо ви не читали Дантівську божественну комедію, ви в цілому можете спокійно читати цю книгу, тому що Ребекка Кван дає достатньо інформації для того, щоб навіть ті, хто взагалі не в контексті, зрозуміли, що саме вона має на увазі. Дуже цікаві герої, непроста героїня, вона знає в цілому собі ціну, вона дуже цілеспрямована, вона дуже така наполеглива, в певних моментах наївна, але ми це їй пробачимо. Когось, я думаю, вона дратуватиме своєю поведінкою і своїми рішеннями, але я думаю, що тут все не просто так, і вона обирає саме такі дії і саме такі рішення не просто так, в неї на те є причина. Цікаво, що головну героїню звати Еліс, як на мене, це пряма відсилка до Аліси у Дивокраї Льюїса Керрола, але на відміну від Аліси у Дивокраї, ця Аліса, вона в трошки іншому місці знаходиться разом із Пітером. І ось вони потрапили в певне місце, зустрічали мешканців певного кола пекла і наразі дискутують про те, як краще описати пекло, яку вона має структуру, діляться своїми теоріями і в цілому вирішують, що їм робити далі, щоб, власне, врятувати нашого професора Граймса. Нашого кажу чому? Тому що він був наставником обох студентів, і Еліс, і Пітера. Вони працювали під його керівництвом, багато працювали разом, але з контексту видно, що щось сталося в їхніх стосунках, і вони змінилися, і це відчувається впродовж книги. В принципі, дуже передбачуваний розвиток їхніх стосунків, обкладинка мого видання навіть спойлерить те, як будуть розвиватися ці стосунки. Не знаю, до речі, українське видання буде так робити чи ні, але Waterstones, ексклюзивне видання, мені прямим текстом сказали, хто вони одне одному. Трошки зіпсували інтригу, а я не буду вам нічого казати з цього приводу, ви дізнаєтесь самі, коли будете читати Катабасис або Катабасис. Я буду робити обидва наголоси впродовж всього відео для того, щоб нікого не дратувати, тому що мало що так дратує людей, як неправильна вимова, неправильні наголоси і русизми у розмові. Не можу виключити у всіх компонентів, але все, що від мене залежить, я роблю. А тепер повертаю вас до Дубліна, покажу вам трошки міста, атмосфери цього міста, бо вона надзвичайна, і зводжу вас на екскурсію у пивоварню Гіннес. Тому що що-що, а Гіннес – це дуже-дуже велика фігура. <laughs> Це те, про що я казала. Це дуже велика фігура для Ірландії і для Дубліна. Він дуже багато вклав в розвиток цього міста, в розвиток населення цього міста. І в цілому там дійсно цілий культ Дубліна, цілий культ Гіннеса. Як пиво, всі його п'ють. І перше, що мене питали всі мої колеги, які мене зустрічали, чи я куштувала Гіннес. Так, куштувала. Нічим він не відрізнявся від того Гіннеса, що продається в нас в магазинах. Дуже специфічне на смак темне пиво. Як вони кажуть, випити Гіннеса – це все одно, що з'їсти хліба в бокалі. Я згодна, дуже калорійне, дуже специфічне, але досвід був прикольний. Ось, тому запрошую вас зі мною на прогулянку Дубліном і на екскурсію до Гіннеса.
Повертаюся з новою порцією коментарів по цій книзі. Інший день, ба більш інший тиждень, але ну що зробити, відео в цілому хаотичне. Я прочитала Катабазис або Катабазис, і ця книга читалася дуже легко. Вона дуже класно, як на мене, збалансована між серйозністю і такою трохи грайливістю. Грайливість ця, вона прослідковується і з точки зору побудови жанрової структури, і з точки зору тих елементів, які Ребекка Кван включає в цю книгу. Деякі з них були для мене досить неочікуваним. Наприклад, тут є момент славнозвісний з одним ліжком на двох. Такого я точно не чекала в подорожі у пекло, і це тільки один приклад. Тут класно розвиваються герої, вони цікаві, вони дуже об'ємні, вони різнобокі. Кожна глава, особливо флешбеки головних героїв, розкриває якийсь новий аспект в них, і наприкінці книги вони обидва складаються в таку повноцінну, повнорозмірну картинку. І навіть попри те, що з точки зору їхньої там приналежності до наукової спільноти, до Кембриджу, з точки зору того, що вони там функціонують у вигаданому світі і належать, ну, об'єктивно кажучи, до геть іншої верстви населення порівняно, наприклад, зі мною, я легко можу себе асоціювати з певними їхніми аспектами і легко можу їх уявити як живих, нормальних співрозмовників, з якими можна було б пообговорювати всі їхні пригоди. По-друге, мені дуже подобається те, як саме Ребекка Кван розкриває свій лейтмотив цієї книги і в цілому багатьох її книг. Це саме наукова спільнота, наукове середовище, академія. В Вавилоні в нас був Оксфорд, тут був Кембридж, але насправді це просто назви. Ми говоримо про навчальні заклади, про академічність і те, якою прогнилою вона може бути зсередини, і наскільки це середовище залежне від того, хто його населяє. І цікаво в цій книзі те, що якщо в «Жовтоликій», наприклад, іронія і неприглядні якісь боки людської натури, вони розкривалися через головну героїню і її там якісь життєві рішення, судження і так далі, то тут Ребекка Кван іронізує завдяки середовищу, в якому опиняються наші головні герої. Вона показує, наскільки комічними є певні його аспекти. Вона підсвічує всю оцю гнилизну, яка іноді притаманна людській натурі, особливо натурі амбітній і наділеній владою. Тут цікаві другорядні персонажі, деякі навіть травмують, якщо чесно, але знову ж таки навіть другорядні персонажі тут досить об'ємні і вони дійсно розкриваються з геть різних боків. Тут немає такого, що от хтось або суперпоганий, або суперхороший. Кожного трошки є про що поговорити і за що засудити, і це мені дуже-дуже сподобалося. Тут є Жорстоке поводження з тваринами. Я маю про це попередити для тих, кого це може затригерити. Я не пам'ятаю, чи це було десь вказано в книзі, але знайте, що вони там є. Мені сподобався фінал. Він не те, щоби був геть непередбаченим, але це, на мою думку, пов'язано саме з тими жанровими елементами, які обирає для цієї книги Ребекка Кван. Також не можу не сказати про те, що це одна з найбільш збалансованих з точки зору розвитку подій книг Ребекки Кван. Якщо ви читали попередні її романи, то в неї була така штука, що ми маємо таку розмірену, досить довгу, досить детальну експозицію, яка триває навіть більшу частину книги, а потім наприкінці, на останніх там 100-50 сторінок, починається просто якась вакханалія, всі події, які могли статися, вони стаються наприкінці книги, і мені це трошки псувало враження. Я всією душею люблю Ребекку Кван, але оця її особливість, вона мені не дуже подобалась. У цій книзі такого, ну, я б сказала, взагалі немає. Так, події розвиваються трошки більш динамічно ближче до кінця, але вже немає такого прямо контрасту між експозицією, основною частиною і розв'язкою. Ребекка Кван нам завжди підкидає щось, про що ми могли би там посміятися, пожартувати, порефлексувати, пожахатися деяких моментів. Завжди є чим зайнятися в цій книзі, як героям, так і нам, як читачам. Тому в цілому в мене дуже-дуже хороші враження від роману. Я буду продовжувати читати все, що видає Ребекка Кван. Я би, мені здається, читала навіть її там планер, в якому вона розподіляє задачі на день, там тиждень і так далі. Раптом там будуть якісь спойлери. Мені здається, я сказала вже майже все, що мала по цьому роману сказати без спойлерів, тому повертаємося до останньої частини мого відрядження. Покажу вам трошки ще краєвидів, неймовірних, як на мене. Ця локація досі я під враженням від неї, і ця локація також має один елемент, який я взагалі не очікувала там побачити. Він пов'язаний з всесвітом Гаррі Поттера. В цілому, оце місце, яке я вам зараз буду показувати, воно називається Cliffs of Moher. Я не бачила таких краєвидів раніше, які я бачила там в Ірландії, і нам дуже пощастило з погодою, тому замість туману і мряки я покажу вам дійсно красиві місця. Якщо вам цікаво, залишайтеся і ходімо дивитися на обриви. І так, зараз 6 ранку. Ми <laughs> їдемо на 13-годинну екскурсію на обриви. Місцеві кажуть, що це прям обов'язково для відвідування. Одна половина мене дуже в цьому зацікавлена, інша просто хоче спати.
Наш гід сказав, що тут можна побачити печеру, в якій Волдеморт сховав Горокракс, а саме медальйон. І я маю квест її знайти. Мені здається, я її знайшла. Бачите, ось вхід. Але навіть якщо це не вона, це дуже красиво. Відчуваю себе гобітом. Ну і знаєте що? Вже під час монтажу я зрозуміла, що я вас надурила. Надурила випадково, але надурила. Я вам сказала, що покажу вам тільки Cliffs of Moher, а насправді показала вам і Wicklow Mountains, тобто гори Wicklow. Там розташовані два озера, саме тому ця локація називається Glendalough, і вона вже більш була схожа на нашу карпатську природу, на наші карпатські там гори, ліси, більше хвої. Ну, коротше, ви самі все бачили. Що я хочу сказати, як, знаєте, заключні такі фінальні враження після цієї подорожі. Перше, ірландці дуже привітні, вони дуже раді ділитися своєю культурою, ділитися своїми якимись здобутками. Вони всі дуже відкриті і щирі, сприймаючі, навіть ті, з ким я не була знайома особисто, всі дуже відкрито до мене ставилися, починаючи з аеропорту, закінчуючи таксистом, який ділився своїми враженнями про те, в який сезон краще прилітати в Ірландію. По-друге, вони дружньо ставляться до українців, тому що їм дуже зрозуміла наша проблема. В них теж дуже довга, далека і глибока історія співіснування з імперією. В них також є проблеми з ірландською мовою, як на мене, навіть більш серйозні, ніж в нас з українською. Ми навіть бачили кілька мітингів на підтримку ірландської мови. Там всюди дублюються знаки і ірландською, і англійською. До речі, вони між собою взагалі не схожі. Як і українці, ірландці дуже горді за свою культуру, за свою країну, за свою природу. Вони дуже тішаться, коли чують від інших, наскільки нам там подобалося. Відчувається, що ми от в аспекті ставлення до своєї країни з ними дуже близькі. До речі, зараз В'їзд в Ірландію для українців не потребує візи, тому якщо раптом ви розглядали цю країну і сумнівалися, то достатньо просто біометричного паспорту. Коротше, враження в мене супер позитивні. Нам неймовірно пощастило з погодою, було сонячно, було тепло, ми набрали з собою дощовиків і светрів, але насправді я навіть куртку не так часто вдягала під час прогулянок, тому що було настільки тепло. Трохи заздрю такому їхньому більш легкому ставленню до життя порівняно з нами. Звісно, що вони не в тих умовах живуть, як і ми живемо, але тим не менш трошки мені і заздрісно, і хотілося б чогось такого і в нас вже здобути. Але я вірю, що як тільки середовище почне змінюватись, нам буде простіше і змінити свій підхід до життя. Наразі ми маємо бути зібраними, сильними, але насправді я можу теревенити про це просто годинами, тому що попри те, що пройшло вже досить багато часу, я досі під враженнями, особливо тепер, коли я монтувала це відео і, можна сказати, заново передивилася всі матеріали, які у мене були, поки обирала, що вам показати найкраще. Це дуже була класна можливість відволіктися, подивитися на світ і побачити, що досі існують куточки землі, де все ще нормально, все добре, де люди не бояться шахедів і не думають, спатимуть вони в коридорі чи на кухні, чи де сьогодні. І це я перерахувала найменші наші проблеми наразі. Мені, з одного боку, звісно, сумно, що ми маємо через це проходити, але з іншого боку, це вселяє надію. Якщо такі куточки на землі є, значить і ми колись будемо таким куточком. Ну а щодо книжки, то, як я вже сказала, вона мені сподобалась. Дивіться, ми навіть <laughs> сьогодні співпадаємо. Це не було заплановано, вийшло абсолютно випадково. Книга мене розважила, книга змусила мене рефлексувати, книга змусила мене думати і сперечатися з самою собою, задавати додаткові якісь питання самій собі. Книга читалася легко, невимушено, цікаво, вона класно збалансована, як я вже говорила, і в цілому дуже-дуже раджу, незалежно від вашого рівня підготовки. Ну а на цьому, я думаю, що пора завершувати це відео. Нетривале, але хаотичне. Я обіцяла, я зробила. Мені здається, це найхаотичніше відео на цьому каналі, але, ну, що робити, якщо життя саме таке наразі? Розкажіть, як ви, як ваші справи взагалі? Ми не бачилися з вами просто мільйон років. За цей час в мене купа всього позмінюватися встигла. І я впевнена, що у вас так само. Розкажіть, що ви читали останнім, що вас вразило в цьому році, з перспективи читання. Чи читали ви вже щось у Ребекки Кван і чи плануєте ви читати ось цю красуню? Мені буде дуже цікаво поспілкуватися у вас в коментарях. Неймовірно була рада вас бачити, вийти до вас на зв'язок. Навіть трошки в мене з'явилося натхнення щось зробити ще, можливо, зняти ще відео якесь, тому що дуже довго я перебувала в таких полярних станах між я закриваю канали, видаляю весь контент, тому що мене просто не вистачає на це, до треба повертатися до регулярного якогось постингу, вводити це в рутину, тому що коли я сідаю це робити, в мене з'являється і натхнення, і задоволення від цього процесу, але оце планування, обдумування, стратегічні якісь моменти, оформлення, оце мене дуже виснажує, і таке враження, що я просто відторгаю цю частину свого життя, що, звісно, не дуже правильно, але, мабуть, наразі <laughs> це найбільш безпечна стратегія для моєї психіки була. Коротше, дуже довго можу про це говорити, знімала ціле годинне відео про це, не бачу сенсу продовжувати цю всю історію. Рада була вас бачити. Бажаю вам, як завжди, тільки найцікавіших книг, хороших книжкових знижок, освітлених, теплих, спокійних домівок, безпеки. Ну а ми з вами зустрінемося у наступних відео. Па-па!